Дорогі брати і сестри, щиро вітаю всіх вас. Слава Ісусу Христу! Будь ласка, присідайте. Книга пророка Ісаїя, 53 розділ, 4 вірша. Книга пророка Ісаїя, 53 розділ, 4 вірш. Але ж Він, тобто Ісус Христос, поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді, як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним страждання нам даровано мир. Його ранами ми вздоровлені. Сьогодні, брати і сестри, ми маємо надзвичайно особливе зібрання. Особливе зібрання для всієї церкви і надто особливе зібрання для вас, друзі, котрі вчора ви прийняли святе по вірі хрещення. Ви вперше сьогодні будете участвувати в вечері Господній, в заповіді Господній. І тому сьогодні я хотів би деякий час звернути нашу увагу на наше відношення до вечері Господньої. Чому ми це робимо? Для чого ми це робимо? І як довго ми повинні це робити? І яке наше відношення повинно бути до цієї святині, яку ми через трошки будемо звершувати? Тому я забажаю зачитати досить відомий уривок, який завжди ми читаємо перед вечерею Господньою. Це післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ із 23 вірша. Апостол Павло передає такі слова Господні. І він каже, перше післання Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. «Адже я прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається. Робіть це на спомин про мене.
Так само чашу взяв він по вечері і сказав: це чаша новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме хліб цей і питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Дорогі брати і сестри, ми по-різному називаємо оце служіння, коли ми звершуємо цю святиню. Часто ми її називаємо, що це є причастя. І це тому, що ми з'єднані, причащаємося з'єднання Ісусом Христом. 10 розділ першого післання до Коринтян, 16 вірш каже так: «Чаша благословіння, яку благословляємо, хіба не є вона спільнота в Христовій крові? Хліб, який ломаємо, хіба він не є спільністю в Христовому тілі? Оскільки один хліб, то ми численні становимося одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом». Причастя тому, що ми, апостол Павло каже, що ми причащаємося, ми ось з'єднуємося ось через ось ці видимі знаки, з'єднуємося з Ісусом Христом. Часто ми називаємо це, що є це спомин про страждання Ісуса Христа. Так, це дійсно так, ми зачитали. Апостол Павло передає слова Ісуса Христа. Ми зачитали це в 24 і 25 вірші. І він каже, коли ми ламаємо хліб, це ми звершуємо на спомин про страждання Ісуса Христа.
Коли ми беремо чашу, Він каже, це робите щоразу на спомин про мої тяжкі страждання. Ось це звершуючи, ми згадуємо, в нашій пам'яті обновлюється щоразу ось це, що Ісус Христос зробив заради мене. Що Ісус Христос зробив заради вас. Це ми згадуємо. Часто ми називаємо, що це вечеря Господня, тому що це започаткував Ісус Христос. Він колись, ще в ці давні часи в горниці, Він своїми учнями ось показав ось цей приклад, як потрібно робити кожному із нас. Друзі, як би ми не називали, але воно все це зводиться до одного. Це ми робимо завдяки того, що Ісус Христос звершив спасіння для кожного із нас. Він зайняв наше місце, де ми повинні були б нести наказання, але Він із любові до нас. І тому відкуплені спасені християни, коли ми участвуємо у вечері Господній, ми цим самим становимося причасні до Господа нашого Ісуса Христа. Коли Ісус Христос, звершуючи з учнями вечерю, Він також показав і це символічне значення. Ми бачимо хліб, він окремо, як тіло Христа, вино, воно окремо, як кров Ісуса Христа. І ми розуміємо, коли в людському тілі кров відокремлена від тіла, це означає смерть. Життя немає. Кров не пробігає про наших жилах, капілярах, і вона не дає життя. І сьогодні, брати і сестри, кожен християнин, котрий ми участвуємо у вечері Господній, ми вкушаємо хліб, ми вкушаємо вино, п'ємо цей глоток вина. І коли ми це споживаємо, з'єднуємо Це дає життя. Отже, любі друзі, в стражданнях, в смерті Ісуса Христа, в ньому ми маємо життя і життя з подостатком. Участвуючи в вечері Господній, ми маємо ті благословіння, якими Господь нас благословляє, якими ми можемо жити ось цим переможним життям. І отже, як я сказав, смерть Ісуса Христа для нас, вона дає нам життя в Ісусі Христі. Христос в нас, ми в Ісусі Христі. Ми живемо завдяки благодаті і милості Господа нашого Ісуса Христа. І причастя стає благословінням, коли ми це робимо осознано і коли ми це робимо з вірою. Це посилає нам благословіння і життя. І апостол Павло каже, що це він повеління прийняв від Господа. Він не був на цій першій вечері, коли Ісус Христос звершував з учнями. Але він після цього прийняв і каже, я це прийняв від Господа, що і вам передав, як потрібно це виконувати, для чого це потрібно виконувати і на який час це потрібно виконувати. І це, звичайно, кожний християнин. І Слово Господнє каже, ми читали, це ми повинні робити, кожний відроджений християнин, аж до приходу Ісуса Христа на землю, коли Він вдруге прийде за спасеними, відродженими, відкупленими дітьми своїми. Або до кінця свого, можна так сказати, до кінця свого земного життя, нашого життя, ми повинні це робити. Це не просто, сьогодні я хочу це робити. Якийсь час настав, я це не буду робити. Це заповідь Ісуса Христа. Ісус Христос сказав, ось так повинні робити. Ось це ви повинні виконувати на спомин про мене, на те, що згадувати про тяжкі страждання Ісуса Христа. І апостол Павло каже, коли ми звершуємо це, він каже, тож нехай людина випробовує себе. Хай людина, кожна людина, вона випробовує себе і так І так нехай хліб їсть, і з чаші нехай п'є. Друзі, живучи в тілі, кожен із нас, ми, звичайно, помиляємося. Кожен із нас, живучи в цьому світі, трапляється щось в такі ситуації, що ми щось подумали, щось сказали, щось зробили недобре. І це означає гріх. Це називається гріхом. І тому нам потрібно постійно згадувати про те, що Ісус Христос звершив ради нас. Що Він зробив, що Він приобрів. І Слово Господнє каже, віддавши себе в жертву за наші гріхи. Кров'ю Ісуса Христа покриваються наші гріхи, коли ми приходимо в покаяння до Господа. Він знімає, Він омиває ось ці помилки наші, які ми осознано, можливо, й неосознано ми зробили. Кров Ісуса Христа має силу змивати усякий гріх. Спасаємося завдяки Ісуса Христа. Спасаємося завдяки Його пролитої пречистої крові. Нема Спасителя, немає спасіння. І ми повинні завжди пам'ятати це. Ми завжди повинні приходити з вдячністю перед нашим Господом. І тільки Бог, Він може спасти нас від наказання за наші проступки, за наші гріхи. І Господь сьогодні застерігає мене і кожного з нас, коли ми будемо участвувати в вечері Господній. Він каже, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крови Господньої. Друзі, виникає страх. Чи достойний я сьогодні? Виникає запитання, чи участвуючи в вечері, чи не на осуд я це буду робити? І коли ми читаємо Євангелію, на протязі Цього Євангелія, так можна сказати, ось ця паралель червоною ниткою, це ми знаходимо, це покаяння і віра. І Христос закликає нас: покайтеся і віруйте в Євангелію. Для того, щоб бути ось тими достойними учасниками у вечері Господній, в нас повинно бути і покаяння, і віра. Якщо щось від'ємне є в нас, це є, коли ми це робимо, якщо ми не віримо, а якщо ми не визнали свої гріхи, або ми віримо, але ми не покаялися, це нас робить недостойними учасниками у вечері Господній. Друзі, не просто сказати: Господи, прости. Коли ми в покаянні приходимо до Господа, ми повинні з розумінням, щоб Господь перемінив нас на краще. Я хочу звільнитися від цього гріха. Я хочу зріктися від цього гріха. В нас повинна ось бути ось ця дія переміни. Не просто слова «Господи, прости». Ну а завтра знову спокуси ми знов не устояли. Ми повинні просити Господа прощення, щоб Він дав нам допомогти перемагати, звільнитися, перемінитися в образ Ісуса Христа. Покаяння – це є рішення змінюватися в образ Ісуса Христа. Хай би в цьому допоміг нам Господь. Люди, Господь, Слово Боже закликає нас: зробіть достойний плід покаяння. Ми пам'ятаємо, коли Іоанн Хреститель на березі там Іордана хрестив людей, і люди приходили, хрестилися в покаянні, визнавали свої гріхи, і багато людей йшло для того, щоб звершити ось цей обряд. Але він, бачучи в людях, що багато людей ідуть, як би то сказати, за більшістю, те, що вони роблять, те й я буду робити. І бачучи це, Іоанн, він зупиняє і каже: звершіть достойний плід покаяння. Сьогодні до мене і до кожного з нас звучить ось це слово, щоб ми достойно звершили ось це покаяння і слідували за Господом. Люди, які вміють каятися, які розуміють свої провини, Бог прощає і Він піднімає. Він дає радість спасіння, і Він продовжує благословіння і милості свої.
Праведність – це не моє, це не ваше, брати і сестри, це Боже, це Бог дає нам свою праведність. Коли ми каємося, коли ми приходимо до Господа, осознаючи свої недобрі поступки, Бог, прощаючи, зодягає нас в праведність Ісуса Христа. І хай би допоміг би нам Господь, щоб ми це пам'ятали і завжди виконували. Навіть разом всіх нас узятих, нашу праведність, наші добрі поступки, наше те, що ми добре чинимо, всіх разом взяти до кучі, воно не зробить нас досконалим. Тільки кров Ісуса Христа, тільки праведність Ісуса Христа нас оправдовує і нас робить відродженими і спасеними людьми. Слово Господнє каже, Бог каже до кожного з нас, попереджуючи, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Отже, на осуд це робимо, коли ми не роздумуємо. Коли людина не розуміє, що зробив для мене Ісус Христос. Якщо людина не вірить, що Ісус Христос зробив, звершивши ось це спасіння, і коли людина не роздумує ось про це, і про це пророк Ісаїя, я зачитав, пише, і апостол Павло знову нагадує слова Ісуса Христа, щоб ми роздумували і виконували. Хай би Господь допоміг нам в цьому. Але якщо ми повірили і прийняли жертву, викупну жертву Господа нашого Ісуса Христа, якщо каємося в своїх гріхах, Господь Бог прощає, і написано, Він не судить. Коли ми самі себе судимо, коли ми каємося в своїх провинах, написано, Бог не судиться з нами. І якщо ми дійсно осознаємо і віримо, що Ісус Христос зробив для кожного із нас, то та віра наша робить нас достойними учасниками у вечері Господній. Хай би Господь допоміг кожному із нас дійсно бути достойними учасниками. Участвуючи, ми звіщаємо тим самим про смерть Ісуса Христа за нас.
Друзі, думаючи про це, яка величезна любов Господа пролита до кожного із нас. Адже коли ми були ще далекі від Господа, коли ми блукали своїми дорогами, не думаючи про Христа, Ісус Христос уже тоді забажав страждати за тебе, друже, за мене. Він готовий був віддати своє життя. І хай би сьогодні наші уста прославлять Господа, як ми читаємо в Євангелії написано: «Не нам, Господи, не нам, Твоєму імені дай славу». Аби сьогодні, роздумуючи про ці тяжкі страждання, роздумуючи про те, що Ісус Христос зробив заради нас, хай би сьогодні наші уста віддали Йому славу. В Післанні до Римлян, в 8 розділі з 31 вірша ми читаємо такі слова. Римлян 8:31. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, хто проти нас? Той, хто свого Сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Здається, що тут незрозуміло? Ми повинні прийняти ось це вірою, нашою вірою, яку дарував нам Господь, що Ісус Христос звершує ради нас. І Ісус Христос є сильніший того, хто у світі. За мене заступається Ісус Христос. За вас, дорогі друзі, за кожного з вас заступається Ісус Христос. Ми є сьогодні щасливі. За тих, можливо, хто приєднався до нас і по онлайну, і разом з нами ось звершується служіння, прославляє Господа. І за вас, друзі, якщо ви відроджені Господом, заступається Ісус Христос. Ми є щасливі, ми є оправдані Господом. І коли ми в це віримо, звичайно, нас радує. І отже, причастя стає благословінням, коли ми це робимо з покаянням і робимо з вірою. Хай допоможе нам Господь завжди, постійно ось це робити з вірою в Господа нашого Ісуса Христа.
Нехай Господь допоможе нам, щоб наше серце, кожен з нас, був сьогодні готовий бути достойним учасником вечері Господньої, роздумуючи про Господа нашого Ісуса Христа. І приходячи до Господа, Слово Господнє нас закликає. 1 Солунян, 4 розділ, 3 вірш. Воля Божа – наше освячення. Господь хоче, щоб ми освячували себе, щоб ми достойними були учасниками. В іншому місці книга Відкриття, у 22 розділі, 11 вірш написано так. «Святий нехай освячується іще». Ми є щасливі, ми є діти Божі, але перевіряючи наше життя, ми будемо освячуватися перед Господом, щоб бути ось цими достойними учасниками трапези Господні. Ісус Христос, як наш заступник, сьогодні ходатай перед Отцем Небесним. Він говорить такі слова. В молитві, звертаючись до Господа, Він каже, Євангелія Івана, 17 розділ, 17 вірша. «Освяти їх істиною своєю, Твоє слово – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною». Дорогі друзі, сьогодні хай би Бог допоміг, щоб Слово Господнє очищало, освячувало кожного з нас, щоб ми приходили до престолу благодаті, і нехай допоможе нам Бог стояти в істині Слова Господнього, щоб ми були виконавцями цього Слова, щоб це Слово робило в нас переміну на краще, змінювало нас в образ Ісуса Христа, давало бажання нам робити ось ці поступки, які були в Ісусі Христі. Хай в цьому нам допоможе Господь. Господь сьогодні і працює наді мною, Він працює над кожним із нас. Господь працює для того над усіма нами, щоб ми приносили приємні плоди Господу. Апостол Павло до Галатів там пише, які нас плоди віри повинні бути. Ось допоміг би нам Господь, щоб ми удосконалювались в образ Ісуса Христа, ось мали ті добрі плоди віри. Якщо Господь Бог дарував таку милість, щоб бути Його дітьми, Це означає, що Він сильно полюбив кожного з нас. Так сильно, що Він віддав себе, Ісус Христос віддав себе заради того, щоб ми мали спасіння, щоб ми мали життя і життя вічне. Роздумуючи про це, оцінюючи ось цей дар спасіння, викупну жертву, хай би наші уста сьогодні прославили нашого Господа, бо Він цього достойний. Амінь.